Так от. Фей! А фея не проти. Ну це капець. Нащо я роблю тих циганських дітей? <laughs> Фіюшик. Зараз мама все одно з тобою попрощається. Красота.
Феечка.
Ошейник взяла?
Да?
Так сразу ошейник можно.
Прям сразу, каже, я боюсь.
Буде вона зараз на руках. Усе через ворота.
Подожди, куда, куда, куда? Через парадный вход, пожалуйста.
Да.
Фея, короче, не проти, блін, я в шокі.
62 есть, нет.
Вариант.
Бусинка моя. А ну йди зніми. Да, я не з цими документами, ну їх нафіг.
Есть вариант.
Красота, мамина.
Кажи мамі.
Не, есть это вариатор, потому что робот какой-то, не, это просто.
А я?
Кажи привіт.
Ну притулись до мене. Ну вернись до мами. Все, мама не надо? Не надо. Мама, і тебе жалко, і туди хочеться.
Да, і туди хочу, і туди хочу, да. Каже, хоч разорвись, каже, я умна і красива, да? Як в анекдоті.
А ну йди зніми.
Як в анекдоті, я і умна і красива, да?
Да. Там воно знімається. Фіюша. Може, до мами. Не хочу зовсім. Зовсім не хочу.
Каже, хочу,
Ну, капельку дай потримати.
Хочу, каже.
Красота мамина. Красота, поїдеш?
Так, а дай, бо передумаєш.
Поїдеш? Ну що ти машину побачила? Ну повернись трошки до мене, біжонка моя. Біжонка. Оце, коротше, отак от. Завідники. Я, мабуть, я скоро почну розуміти тих завідників, які, поняла, ото не роблять циганських дітей. Чого вони не плачуть? Бо це мої діти, вони циганські. Що ти дивишся мені в очі? Типа, маму відпусти, а не підеш до неї в руки? Підеш? Іди? Іди, іди. От бібізяна, га? Ну як можна? Ой, боже мой, бібізяна. Ну як можна? Ну як, ну що, тобі соромно переді мною, да?
Да. Каже, обидно. Досадно.
Кажи, мама, не сумуй, не сумуй, все. Мала, дай, дай подивлюсь на неї, дай. Мала, будь щаслива, поняла? Ти будеш щаслива, ти будеш обов'язково щаслива. А їй як наче соромно переді мною, ти бачиш?
Да. Отворачується.
Я в шоці. Пока, кронька моя. Мамина крошка. Я буду контролювати твоє життя, поняла? Все, пока.